Світлана Володимирова, заступник начальника відділу адміністрування податків з громадян Департаменту оподаткування фізичних осіб.
Угу.
Стосовно фізичних осіб, мій колега з Департаменту оподаткування юридичних осіб дуже чітко зазначив порядок оподаткування мінімальним податковим зобов'язанням юридичних осіб, і аналогічний порядок стосується фізичних осіб-підприємців, що перебувають або на загальній системі оподаткування, або на єдиному податку. Вони також самостійно розраховують мінімальне податкове зобов'язання, і яке відображають в додатку до відповідної декларації, яку ця особа подає в залежності від системи оподаткування. Єдиний момент, що хотілося б відзначити для фізичних осіб-підприємців, що перебувають на загальній системі оподаткування. Ну, у них є деяка особливість. Стаття 177.19 вимагає фізичних осіб-підприємців сплачувати позитивне значення різниці між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків до місцевих бюджетів за місцезнаходженням земельних ділянок пропорційно питомій вагі площі кожної із земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. А в декларації про майновий стан і доходи в додатку МПЗ фізична особа-підприємець зазначає всі земельні ділянки, власником яких він є або орендує, розраховує мінімальне податкове зобов'язання і в залежності від питомої ваги визначає суму податку, який він повинен сплатити. Разом з тим, оскільки податкова декларація у нас подається за місцем податкової адреси і нарахування здійснюється податку на доходи фізичних осіб за місцем податкової адреси, то в декларації введена така графа 19, яка визначає суму податку на доходи фізичних осіб з мінімального податкового зобов'язання, що сплачується не за місцем податкової адреси. І вже різниця між загальною сумою позитивного значення мінімального податкового зобов'язання і сумою, сплаченою за земельні ділянки, що знаходяться не за податковою адресою, у нас визначається в рядочку 20, 21, 20.3. Ми ну, виокремили окремо податкові зобов'язання, які фізична особа-підприємець визначає по мінімальному податковому зобов'язанню.
Тобто для цих осіб суми, які вони визначають по декларації в рядочці 20.3, вони повинні бути сплачені за податковою адресою, і це код платежа 110105, 2 нулі. А якщо особа сплачує за місцезнаходженням земельної ділянки, відмінної від податкової адреси платника, то тоді платник податків повинен сплатити податок на доходи фізичних осіб за кодом платежу 1101 0501 в кінці. Це податок, що сплачується, що не передбачає подачу декларації, декларування. Ну, такі відмінності у підприємців. В іншому підприємці і на загальній системі, і на спрощеній системі порядок оподаткування аналогічні оподаткуванням юридичних осіб. Що стосується, також у нас є платники податків фізичні особи, які не є там підприємцями, а є власниками, користувачами, орендарями земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. І такі фізичні особи також повинні сплачувати мінімальне податкове зобов'язання. Для таких фізичних осіб, відповідно до статті 174, пробачте, відповідно до пункту 170.14 статті 170 Податкового кодексу, мінімальне податкове зобов'язання розраховує контролюючий орган шляхом винесення податкового повідомлення рішення, і це податкове повідомлення рішення надсилається до 1 липня року наступного за звітним за податковою адресою платника податків. Тобто <clears throat> за місцезнаходженням. В даному разі слід звернути увагу фізичних осіб про те, що інформація про місце знаходження платників у нас акумулюється в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, і в деяких випадках фізичні особи, які змінили місце проживання, не надають таку інформацію до контролюючого органу, і бувають випадки, коли ця інформація у нас застаріла. Разом з тим, Державна податкова служба з метою спрощення для платників податків отримання інформації про свої податкові зобов'язання в електронному кабінеті платників податків Здійснила, внесла зміни до програмного забезпечення, і ці податкові повідомлення рішення по мінімальному податковому зобов'язанню, яку повинен сплатити фізична особа, зараз знаходяться, можна подивитися, роздрукувати, перевірити повноту, правильність розрахунку мінімального податкового зобов'язання в електронному кабінеті платників податків. Ну, у мене все.